Слава Україні! Виготовляли підроблені документи. Прикордонники розкрили злочинну групу. Трьох військових з Нетішина відзначили посмертно. У Шепетівці чоловік викрав дитячий візочок. Я Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського, 5 хвилин на головне. Німеччина виділила 65 мільйонів євро на енергетичну інфраструктуру України. Про це повідомили у Міністерстві економіки країни. Кошти надійдуть до Фонду енергетичної підтримки України енергетичного співтовариства, до якого з 2022 року також роблять внески численні інші міжнародні донори. Прикордонники у взаємодії з польськими колегами викрили злочинну мережу, яка займалась виготовленням підроблених документів. У Львові, Києві та Одесі проведено 13 обшуків, за результатами яких виявлено та вилучено понад 270 печаток, голографічні наліпки та понад 11 тисяч бланків документів, а саме дипломи навчальних закладів, додатки до дипломів, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, атестат про повну загальну освіту та інші документи. Крім того, вилучено 2,5 кілограми золота в 10 злитках, майже 110 тисяч доларів США, 50 тисяч російських рублів, комп'ютерну техніку, записники, товаротранспортні накладні, які є доказами злочинної діяльності. Одній особі повідомлено про підозру у вчиненні злочину. Досудове розслідування триває, встановлюється повне коло співучасників та осіб, які скористалися послугами злочинців та придбали підроблені документи. Трьох військових з Нетішина відзначили посмертно згідно з указом президента України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, орденами за мужність першого ступеня посмертно відзначили захисника Кущика Віктора Вікторовича. Військовий брав участь у бойових діях у зоні проведення антитерористичної операції. Коли почалось повномасштабне вторгнення, він підписав контракт зі 128-ю окремою гірсько-штурмовою закарпатською бригадою. 31-річний розвідник загинув під час виконання бойового завдання у травні цього року. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Гузовського Дмитра Леонідовича. Захисник загинув 13 червня 2023 року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області. Служив солдатом протитанкового відділення взводу вогневої підтримки аеромобільного батальйону. Йому навіки 36. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Літвиненка Олександра Михайловича. Боєць служив вогнеметником вогнеметного взводу роти радіаційної, хімічного і біологічного захисту. Загинув захисник 23 вересня 2023 року під час мінометного обстрілу в районі Бахмута Донецької області. Вічна пам'ять, вічна шана та низький уклін полеглим воїнам.
За добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло 1280 звернень про правопорушення, з яких 216 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 100 адміністративних протоколів, з них 10 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано 2 ДТП, в яких одна людина загинула та одна отримала тілесні ушкодження, а також 12 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 697 повідомлень від мешканців області. У Шепетівці чоловік викрав дитячий візочок. 25 листопада близько 11:30 на лінію 102 Шепетівського районного управління поліції надійшло повідомлення від працівника дитячого садочку про те, що невідомий чоловік викрав дитячий візочок, який знаходився на території дошкільного закладу. Поліцейські затримали зловмисника, ним виявився 19-річний місцевий житель. Дитячий візочок поліцейські вилучили та повернули власниці. За даним фактом, слідчі Шепетівського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Слідчі дії тривають. Понад 11 гектарів нового лісу створили на кам'янистих схилах Хмельниччини. Таку непросту місію взялись виконувати у Новоушицькому лісництві. Для цього лісівники обрали схили поблизу села Миньківці. Про залісення соснами кам'янистої місцевості розповіли в Подільському лісовому офісі. Загалом на площі у 11,5 гектарів висадили 53 тисячі молодих дерев. Роботи було чимало, та на допомогу прийшли жителі сусідніх сіл, тож за 2 тижні впорались. Тепер слідкують за тим, як саджанці приживаються. Сподіваються, що через 10 та 15 років на цих скелях сформується справжня лісова екосистема, діляться лісничі. Станом на цю мить це уся інформація, якою встигаємо поділитися. Поки прощаємось та бажаємо вам продуктивного, а головне мирного дня. До зустрічі в ефірі Першого Подільського.